Більша половина сьогодні чинної влади в Україні – учасники виборчих змагань. Чи не вплине це на результат волевиявлення? Адже, як показує практика українських виборів, аргумент влади був чи не найвагомішим у цьому процесі. Це найбільший негатив цьогорічних перегонів, переконаний депутат Львівської міськради Зиновій Сірик.
Йде на вибори блок Порошенка. Порошенко, як президент, взяв відпустку? Не взяв. Тобто всі важелі, які він має управління державою, це саме ім'я керує блоком, який йде. Це неприйнятно для правил цивілізованої політики.
Однак громадські активісти переконують, хоч представників влади у виборчих перегонах є багато, адмінресурсу поки не спостерігають.
Кандидати по одномандатних виборчих округах, вони почали свою діяльність, свою агітацію не так давно, буквально там тиждень-півтора. Дехто її ще не почав. Тому взагалі за цей місяць такого як адміністративний ресурс вертикалі, яку ми бачили там на попередніх виборах 2012 року чи ну, ще раніше, зараз такого не відбувається, немає цих ознак.
Суспільство вже зовсім інше, аби бути ціллю адміністративного ресурсу, переконані у громадському русі чесно.
Ми сподіваємося, що на цих виборах адміністративний ресурс не буде застосовуватися так, як на попередніх, оскільки ми бачимо певні зміни і в політикумі, і в настроях у суспільстві. І я покладаю особисто великі надії на наших громадських активістів, які будуть не тільки моніторити, а й активно говорити про ті випадки, які вони побачать. А також сподіваюся, що люди настільки змінилися вже, що вони не будуть піддаватися тому тиску.
Але так вважають не всі. Небезпека використання свого службового становища під час виборів надзвичайно висока, впевнені активісти з Дніпропетровська.
Незастосування адмінресурсу – це лише може бути добра воля керівників районної влади, обласної влади, державної влади. Тому що навіть якщо в Києві керівники кажуть, ми не застосовуємо адмінресурс, все одно знаходяться люди, які на місцевому рівні хочуть допомогти одним з кандидатів чи партій.
Окрім цього, громадські активісти певні, махінації адмінресурс можливий лише через те, що покараних за зловживання під час виборів практично немає, а їх і дійсно мало. Ось кадри дворічної давності, так звані журналісти у спортивних формах, бійки, порвані протоколи і пусті бюлетні. Це проблемні, як їх тоді назвали, округи. Винні досі не покарані. А частина з тих, кому й підробляли голоси, знову йдуть до влади.
Шановний, ви будете нести кримінальну відповідальність згідно статті 171 Кримінального кодексу України.
Чи не повториться історія, покаже хіба що час і склад вже нового народно обраного парламенту. Андрій Фок, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.